Черговий тур чемпіонату України розпочався у Львові поєдинком між Карпатами та Шахтарем. Причому у цьому місті, у цьому турі львів'яни були господарями поля, тому що ми знаємо, що на даному етапі це місто є домашнім для обох команд. Грі передувала акція на підтримку української армії від львівських Карпат. І саме ця тема стала найбільш обговорюваною після закінчення поєдинку. Що відбувалося до гри, під час самого поєдинку і після матчу, уважно стежив Вадим Скічко.
Реклама матчів «Shakhtar» у Львові вже не новина. У місцевих Карпат з'явився конкурент значно підготовленіший та популярніший від колишнього сусіда-суперника еф ка Львова. Конкурент, який до того ж грає у Єврокубках. Але навіть без урахування Єврокубків, лише у матчах чемпіонату, показник відвідуваності «Shakhtar» у Львові вдвічі переважає результат місцевої зелено-білої команди. У середньому матчі «Shakhtar» у Львові відвідують тринадцять тисяч триста п'ятдесят вісім уболівальників. У Карпат середній показник значно скромніший – шість тисяч шістсот сорок сім осіб. Як весілля без бійки, так і гра Карпат із «Шахтарем» без скандалу неможлива. Футболісти Карпат перед матчем вийшли на поле у футболках із написом «Слава українській армії». Пропонували ці футболки гірникам. Ті відмовилися. Представники «Shakhtar» послались на необхідність дозволу від Федерації футболу та Прем'єр-ліги. Для себе Карпати дозвіл отримали. Про те, що гравці «Shakhtar» мають виходити у згаданих футболках, навіть не йшлося.
Мы связались с федерацией. Федерация, насколько нам известно, связалась с делегатом. Принципиальных возражений ни у кого по этому поводу не было. Что касается самой ситуации, я думаю, что она просто, скажем так, обстановка нагнетается по непонятным причинам, потому как в самом же тексте Карпат, который они к нам прислали, там было указано, что футболисты Карпат выходят в футболках.
У офіційній заяві футбольний клуб «Shakhtar» назвав цю акцію провокаційною. Цитата. «На єдиній футболці, яку «Shakhtar» готовий надіти, буде написано «Мир Донбасу, мир Україні». Карпати з відповіддю не забарилися. Звинувачення у провокації відкинули, оскільки це не перша їхня подібна акція. Цитата. «Рішення «Shakhtar» відмовитись підтримати українську армію – це виключно його рішення». У підсумку цієї скандальної історії громадськість розділилась на декілька таборів. Хтось звинувачує Карпати у провокації, хтось «Shakhtar» у непатріотизмі, а комусь не сподобались дії обох сторін. Через вилучення у попередній грі з «Динамо» головний тренер львів'ян Ігор Йовічевич не міг перебувати на тренерській лаві під час поєдинку з «Шахтарем». Перед грою він завітав на фанатський сектор Карпат і, вочевидь, передав їм хорватську атмосферу на трибунах.
Я думаю, що сильно не вкладали його, він завжди передає свої емоції футболістам, заряд свій на ігру і підказки його, звичайно ж.
Впродовж поєдинку із «Шахтарем» свої емоції головний тренер Карпат міг передати хіба що камері Профутболу.
Йовічевич навіть телефонував, але так і не додзвонився до своїх футболістів. Усе, на що звично сподівалися львів'яни – стандарти та усюдисущість своїх центрбеків Балажиця та Пластуна. Хоча був у зелено-білих ще один момент, який виник не через їхню винахідливість, а завдяки необачності Ордеця. Пізніше з'ясувалося, що цей матч Іван догравав з переломом пальця ноги. Після цієї помилки молодий захисник одразу ж вислухав на свою адресу чимало критики від П'ятова та Серни.
Не разобрались, и я подумал, что он сыграет, он крикнул, как бы, но он сказал «играй», а я думал, что он сказал «играю». И где-то чуть не разобрались. Ну, главное, что не пропустили.
За підрахунками фанатів зелено-білих, на матчі з «Shakhtar» пролунало шістсот сорок вісім вибухів піротехніки. Це їхній новий рекорд. Якби ще Карпати мали стільки моментів на полі. Швецов змушений був двічі призупиняти гру через густий дим, що вкривав поле.
Ну, я б не сказав, що він заважав, це наші фанати, вони стараються якнайкраще нас підтримувати, вони завжди з нами до кінця. І в цей, в цей момент, коли ми пропустили два м'яча, завдяки їхній підтримці ми почали йти вперед, і вони нас підтримали, я їм вдячний до останньої секунди.
Miercuri să nu
Дуже важко було сьогодні грати. Матч стільки разів переривався, наче було десять таймів.
Există riscul ca Lvov să nu mai vadă meci internațional.
За ці десять таймів гірники створили моментів на таймів двадцять. Швидкий гол теж посприяв розкутій атакувальній грі помаранчево-чорних. Тому, що вміє Shakhtar, Карпати тільки вчаться. А саме виходити з оборони через пас. Алекс Тейшейра сповна скористався помилкою Балажиця, забивши перший гол у львівському дербі.
Shakhtar атакует практически все время, да, на игровом поле, поэтому нам на защитников ложится такая двойная, не то что ответственность, двойная нагрузка, потому что много моментов и приходится там иногда где-то выручать. Вот. Но в этих моментах, когда голы забили, где-то постоянно близко что-то, но <clears throat> мяч проходил, и они забивали.
Навантаження на центр захисту Карпат було неймовірним. Пластун був і тут, і там, але й він не зміг зупинити найкращого бомбардира Ліги чемпіонів Луїса Адріано. Основний нападник збірної Бразилії забив свій лише четвертий гол у чемпіонаті України. Схоже, що забивати у нашому чемпіонаті складніше, ніж Бате. Мірошниченко скористався прикладом Балажиця та теж посприяв атаці Shakhtar. Луїс Адріано навіть від Бате таких подарунків не отримував, але проти третього голу був Мисак. Показовий момент – поява на полі Дентіньо. Бразилець, який відіграє у Shakhtar відверто другорядну роль, одразу ж по появі на полі мав можливість забити більше, ніж Карпати за увесь матч. Shakhtar упіймав кураж, грав технічно та розкуто. Зовсім забув, Карпати наприкінці гри теж могли забити, але удар Кожанова став квінтесенцією атакувальної гри Карпат проти Shakhtar. Йові-йові, чого ж Карпати такі типові? Типові для самих себе зразка цієї осені. Вдома львів'яни здобули лише чотири очки. Луческу отримує привітання від дітей та готується до наступної гри у місті Лева проти Атлетика.
Ну, е, хочу відразу сказати, що е, навколо акції, яку влаштували футболісти Карпат, було дуже багато обговорень. І, в принципі, ми так само дуже багато про це говорили. І зараз дуже багато розмов в пресі. Чесно кажучи, не хотілося б зараз загострювати на ній увагу, тому що кожен повинен зробити свій висновок і зробити свою позицію, зайняти свою позицію з приводу цього питання. А от якщо ми зараз будемо це намагатися обговорювати, то, безперечно, це може бути додасти ескалацію, як би мовити, цій ситуації.